Добрий день, ми з України. І знову куми, куми з Конотопа. І знову челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Лютий. двадцять вісім кроків до весни.
Місяць лютий – провісник війни. З нього все почалося три роки назад. двадцять вісім щаблів до теплої весни, там, де проліски й бруньки розвиваються в ряд.
В нім останні сніги і морозна стихія. В нім найменше у році нараховуєм днів. Бабаківське пророцтво про весняна надія, що не буде майбутнім кривавих боїв.
двадцять вісім ще кроків до весняного сонця, де буятимуть квіти і чути спів солов'я, де навік пропадуть всі сучасні тевтонці. Відлетить на болота усе вороння.
двадцять вісім мелодій, що заграють на сцені. двадцять вісім пісень в середовищі дужому, двадцять вісім тих мрій, що триматимем в жмені, щоб закінчилось все в цьому місяці лютому.